Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу згадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2017-2018 років. 6 грудня 2017 рік, група F, Донецький Шахтар у себе вдома у Харкові на стадіоні Металістів. Команда Пауло Фонсеки приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. 2-1! Шахтар перемагає та займає в кінці кінців другу позицію у цій групі F та виходить в плей-офф Ліги Чемпіонів, тобто в 1/8 фінала. До початку цього матчу Шахтар випереджав Наполі, якщо не помиляюся, на 3 очки. В 3 очки була перевага у Шахтаря. В принципі, Шахтарі нічия влаштовувала у цьому матчі, але Шахтар перемагає! І давайте, друзі, все розпочнемо вже обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди. Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників Богдан Бутко, Ісмаїлі, по флангах Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники Тайсон, центральний атакувальний півзахисник Бернард Марлос по флангах та Факундо Ферейра у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Манчестер Сіті 3-4-2-1 стартова розстановка в Сіті. Едерсон у воротах, Фернандіньо, Тосін Адарабіойо, Мангала, трійки захисників. Яя Туре, Ілкай Гюндоган, центральні півзахисники. Даніло, Філ Фоден латералі. Лерой Сане, Бернардо Сілва, центральні атакувальні півзахисники та Габріель Жезус у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Друзі, якщо казати про сам матч, то Шахтар, в принципі, вже з перших же секунд дуже здорово виглядав. Я вважаю, що Шахтар, в принципі, контролював матч. Шахтаря моментів було то побільше, вже на перших хвилинах там на пані були удари. Ось, хороші були атаки у Шахтаря. Шахтар справді дуже здорово розпочав. Ось там у Факундо Феррейри був непоганий шанс, але його удар заблокували. Непогані були спроби Тайсона. Ну і в кінці кінців Бернард на 26-й хвилині матчу рахунок відкриває Ісмаїлі. Дуже здорово цю атаку підтримав на лівому фланзі Ісмаїлі. Віддає передачу на... Ні, не Ісмаїлі, не Ісмаїлі, Марлос. Марлос віддає гольову передачу. Ось, дуже здорово Марлос знаходить Бернарда на лівому фланзі. Бернард зміщується, пробиває з правої, обвідний удар Бернарда та Бернард на 26-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Ось, до речі, командне фото Шахтаря. Ну а Бернард забиває на 26-й хвилині красень гол від Бернарда, і Шахтар рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча Шахтар на такому, знаєте, емоційному піднесенні міг і другий м'яч забивати. Непоганий був момент у Тайсона.
Для того, щоб відзначити забитим м'ячем Тайсон, там не у Тайсона, там Тайсон дуже здорово м'яч протягнув, віддав на Бернарда, той вийшов один на один, але Едерсон удар відбив. В кінці кінців Шахтар все-таки заб'є другий м'яч на 32-й хвилині, і Марлос, знову Марлос не зробить гольову передачу. Марлос ідеально, знаєте, ідеально робить передачу на хід Ісмаїлі. Ісмаїлі виходить один на один, обігрує Едерсона, порожні ворота, Ісмаїлі забиває, Ісмаїлі забиває, Ісмаїлі забиває, робить рахунок матчу 2-0 на користь Шахтаря. Ідеальна передача Марлоса, ідеальне вбігання Ісмаїлі. Едерсон намагався випередити Ісмаїлі, але Ісмаїлі випереджає Едерсона, обігрує його і забиває гол у порожні ворота. 2-0 на користь української команди. К 32-й хвилині. К 32-й хвилині Шахтар перемагає вже в два м'ячі. Ось вони емоції гірників, 2-0 на користь української команди. Після того, як рахунок став 2-0, в принципі, да, Сіті атакував, Сіті м'ячем там більше володів, але Шахтар, так, знаєте, з таким натхненням грав. Там і у Фреда був хороший момент наприкінці першого тайму, щоб третій м'яч забити, вже де-факто ставити крапку. Можна було, тому що по рахунку 3-0 Сіті було прям дуже важко вже відіграти таку перевагу Шахтаря. У Тайсона також був непоганий удар наприкінці першого тайму, коли Тайсон дуже здорово м'яч протягнув, Тайсон пробиває, Тайсон, але трішечки не влучає по воротах Тайсон. Було прям дуже-дуже близько до забитого м'яча. У другому таймі Сіті більше став атакувати, більше стала команда Хосепа Гвардіоли володіти м'ячем, але в принципі Шахтар дуже здорово захищався. Кун Агуеро був непоганий момент. До речі, друзі, у Сіті та вийде на другий тайм Кун Агуеро, Брахім Діас вийдуть у Сіті. Давид Хочолава, Віктор Коваленко, Асеведо вийдуть Шахтаря. В принципі, Шахтар контролював гру. Да, у другому таймі Шахтар більше захищався, контратак було вже мало. Шахтар хотів ось цю перевагу в два м'ячі дотримати. Сіті на 92-й хвилині заробив право на пенальті. Сіті заробляє пенальті наприкінці тайму. Габі Жезус, якщо не помиляюся, пенальті заробив. Богдан Бутко правила порушує. Ось. Заробляє пенальті. Габі Жезус, Кун Агуеро підходить до 11-метрової позначки, Кун пробиває та забиває. Забиває, робить рахунок матчу 2-1, і до кінця матчу залишалося 3 хвилини. Сіті намагався забити, але в кінці кінців Шахтар дотримає цю перевагу, та Шахтар перемагає 2-1 на користь української команди. І Шахтар таким чином займає другу позицію. Шахтар обходить Наполі. Шахтарю вдається обійти Наполі. До речі, друзі, ось вона статистика. Да, Шахтар без м'яча 32 на 68 контроль м'яча. Але подивіться статистику ударів. 13-10 і 6-2 за ударами в площину. 2-6 за кутовими. Шахтар більше бив по воротах, аніж Сіті.
Якось так. Шахтар дуже здорово зіграв той матч. Ідеальний матч у Шахтаря, просто ідеально команда Пауло Фонсеки зіграла. Просто ідеальний матч, і справді, від оборони, особливо другий тайм, вже в другому таймі більше Шахтар захищався, хоча перший тайм такий рівний, в принципі. І то я вважаю, що в Шахтаря була перевага, в Шахтаря було більше моментів. Ось, в цілому, якщо брати глобально, Шахтар перемагає абсолютно по ділу, я вважаю, Шахтар перемагає. Да, Сіті там більше володів м'ячем, але знов таки по моментах Шахтар переграв Сіті. Підопічні Пауло Фонсеки здобули абсолютно справедливу перемогу. В кінці кінців, да, Шахтар вийшов тоді в 1/8 фінала, де і зіграє з римською Ромою. До речі, у паралельному матчі Наполі програє. Програє Наполі Фейнорду з рахунком 1-2. Неаполітанці, до речі, там дуже швидко забили на перших же хвилинах, але потім Фейнорд відігрався, вийшов вперед, в кінці кінців Наполі програв. Наполі третю позицію в цій групі команда Мауріціо Сарі посіла. 11 забитих м'яча, до речі, було у Наполі, 11 м'яча у Наполі було пропущено і плюс 0 у Наполі була різниця забитих та пропущених. Неаполітанці посіли третю позицію. Фейнорд четвертий, Фейнорда було 3 залікових бала. Ну а Шахтар другу позицію посідає, 12 балів було у Шахтаря, 9 забитих м'яча, 9 м'яча пропущено і плюс 0 також різниця забитих та пропущених. Ну а Сіті посідає першу позицію. Сіті, який до того мав 5 перемог підряд у цій групі, програє Шахтарю. Програє Шахтарю, у Сіті, відповідно, 15 було балів. Шахтар цей Сіті зупинив. Шахтар, до речі, якщо брати очні зустрічі Шахтаря та Наполі, Шахтар у Харкові Наполі переміг 2-1, а потім на Сан-Пауло 0-3 Шахтар програв. І, в принципі, якщо би Шахтар би програв би Сіті, а Наполі обіграв би Фейнорд, тоді би Наполі би обійшов Шахтар. Але Шахтар перемагає з рахунком 2-1 та виходить в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, де потім зіграє з римською Ромою. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо в наступному відео. Друзі, ну що ж, будемо тоді завершувати. Шахтар 2, Сіті 1. Ось такий матч відбувся 6 грудня 2017 року. Легендарний матч, який завершився перемогою Шахтаря. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.